У Бердичеві продовжено започатковану минулоріч процедуру виділення земельних ділянок учасникам АТО. Нагадаємо, п'ятдесят ділянок для індивідуальної житлової забудови у районі Елінгу першочергово отримали вже сім'ї загиблих та поранених в АТО. Цього разу розіграли серед двохсот п'ятдесяти дев'яти звернень сто шістнадцять земельних ділянок у мікрорайонах Новосілки й Загребелля. двадцять три учасника розіграшу, поранені в АТО, мали право участі в позачерговому розіграші.
Тривала довга така підготовча процедура не лише по виготовленню містобудівної документації, а і по розгляду самих безпосередньо звернень учасників антитерористичної операції. Цих звернень на адресу міської ради надійшло більше сімсот двадцяти. Але завдяки такій плідній співпраці безпосередньо з спілками учасників АТО міста Бердичева і району, і обласна спілка, і спілка українська долучилися, тобто фактично три спілки брали участь у розгляді цих звернень, вивченні документів, зокрема медичних документів, для того, щоб вирішити питання відповідності до позачергового забезпечення земельних ділянок саме відповідно до рішень міської ради попередньо прийнятих. І в результаті цієї роботи сьогодні було також цими спілками запропоновано взяти до уваги звернення, враховуючи велику їхню кількість і обмежену кількість земельних ділянок, було запропоновано безпосередньо провести участь у розіграші саме тих заяв, які надійшли у дві тисячі чотирнадцятому році, і залишити незмінним пріоритет від всієї кількості звернень, саме ті звернення, які подані учасниками, які отримали поранення.
Вадим Зябліцев, який добровольцем пішов на війну у дві тисячі чотирнадцятому році, сьогодні позачергово стає власником однієї з розіграних ділянок, що в районі Загребелля.
Чудове ставлення і зі сторони міськвлади, і зі сторони людей, які цим займаються. Ставлення хороше, привітливо допомагають, все чудово.
Минулого року всі п'ятдесят власників земельних ділянок, сім'ї загиблих і поранених отримали безкоштовно й документи на землю. І цьогоріч лишається пропозиція міського голови Василя Мазура, каже його заступник, щодо виготовлення землевпорядної документації за рахунок коштів міського бюджету тим учасникам АТО, які отримали поранення. Треба підтримка в цьому питанні і депутатів міської ради. Більш як шістсот учасників АТО, котрі подали заяви для участі в розіграшах земельних ділянок, наразі чекають своєї черги.
Чекають своєї черги, тому що, так як я попередньо зазначала, це досить таки довготривала процедура саме по виготовленню містобудівної документації, яка, відповідно, ну, як сьогодні було зазначено на зустрічі, що десь може тривати біля півроку, не менше.
Чи стане на всіх учасників АТО земельних ділянок?
У всякому випадку ця робота не завершена, ми над цим працюємо. Для того, щоб вишуковувати можливості, я думаю, що більш, що я можу сказати, що поетапно буде це питання розглядатися.